Доброго дня! І ми із України. Українці ми. І я цим пишаюся. Дорогенькі мої, мої дорогенькі, ви бачили, що тут робиться? Яка тут краса? А це якийсь новий сорт, бачите, якого кольору. Камера не передає, але воно світло якось салатово. Прийшла до знайомої своєї, якої я часто купую квіти. І зараз вам покажу, що я прикупила собі. Зараз вам покажу, тому що, ой, Боже, квітів у неї дуже багато. Треба приходити і кожну квітку знімати якось окремо. Треба знімати якось окремо. І це я навіть не знаю, такі я взяла. Мабуть, не взяла. Дивіться, яка це гарна красота. Яка це красота. Зараз, зараз, мої дорогесенькі, я вам усе зніму, бо тут же в неї, бачите, гейхери. Жіночка продає. Знаходите у Фейсбуці Надія Авраменко. У неї дуже багато квітів. Я, треба приходити ввечері, тому що зараз день і вже погано знімається. У неї дуже багато квітів на продаж. Різні гейхери. Гейхери у неї дуже гарні, є різні сорти. Це тільки в одному місці, а потім там і в другому місці. Бачите, яка це красотень. Тому Надія Авраменко у Фейсбуці. Заходите, пишете, можете мені написати, я прийду, зніму, яку ви хочете. От примірно, яку ви хочете, я прийду до вас, зніму. Тому що, бачите, як добре, я йду, мені перезвонили, у моєї знайомої воює син. Ой, Боже, дивіться, яка гарна. А в неї день народження. Ну, я думала зовсім по-іншому її поздравити, привітати, вибачаюсь. Бачите, тут скільки. Ну, хости в неї теж є, тільки що вони, бачите, в різних місцях. А тут я просто знімаю, тому що сонце погано знімати, то я оце знімаю, хочу ж квіти вам зняти, які я прикупила, які я буду дарувати. Значить, мої дорогенькі, боже, комари зараз будуть заїдати. Дивіться, ну, Надія знає всі сорта, всіх квітів. От бачите, сонце вже не так показує. То ми оце дивіться, яка це красота, яка це велика, гарна квітка. Тому я не стала купувати. Ну, йти у, у квітковий магазин, розумієте, у кожного іриса є, звичайно, своя назва. У кожного, так?
У кожного. І Надія знає всі назви. У неї дуже багато ірисів е, низькорослих. Я ж кажу, заходите в Фейсбук, заходите в Фейсбук і дивитесь Надія Авраменко. Там у неї все є, а я ще вам знімаю. Потім пізніше треба зніму ще теж, теж прийду, тому що купила в неї новий сорт м- очіток, тому що у мене є, але зовсім не такі. Розумієте? А це передзвонили мені, що ми хочемо вечором сходити. Ну, сходити. А жіночка теж полюбляє. А це яка красотень. Зараз, зараз, чекайте. Бачили, яка, яка гарна, великі, всі гарні квіти. То я передзвонила Надії і кажу, що вона собі не дозволяє купувати, звичайно. Звичайно. От, а я кажу, я тебе їй куплю, і їй буде дуже велика насолода, тому що квіти вона любить. Сонце просто днем погано знімати, тому що велике сонце. Тому ми отак сюди вже всіх їх склали біля, сюди вони під горіхом, щоб вам показати. Дивіться, яка це краса. Тому, мої дорогесенькі, заходьте на сторінку, тому що в неї, я ж вам показувала, ціла плантація. Квітли ще краще, але вона вже продала, звичайно. Розумієте, тому що людина цим займається професійно, вже дуже багато років. Зараз я вам покажу ще навіть який, але вона мені вже цей продасть, як говориться, на срез, тому що... Ой, боже мой, мама дорогая, мама дорогая. Ну, сонце, розумієте, мої дорогесенькі, зараз, зараз, зараз. Дивіться, яка це красота. Як же його так зняти, що я можу з собою... Це, це взагалі квітка велика. Це якийсь новий сорт. Ну, він дуже гарний. Просто що на сонці, і він, і він просто не, не виглядає так, як він виглядає на самом деле. Тому я ж вам кажу, заходьте, тому що в людини дуже багато квітів. Всі дорогі, бачите, ось тут плантації в неї були низькорослі. Вона все продає, в неї під замовлення, тому що усі квіти дорогі. Є різні, але є нові сорти, які вона зовсім не продає, які зовсім не продає, розумієте? Всі гарні, усі гарні. Всі гарні і роботи біля них дуже-дуже багато. Тому, мої дорогенькі, заходьте, дивіться, тому що це насолода. А якщо я ще можу подарувати своїй знайомій гарній, розумієте, і вона, я знаю, що вона це полюбляє, і це для неї буде дуже-дуже велика насолода. Тому що, звичайно, людина собі їх не купить.
От такі мої дорогесенькі квіти. Бачите, яка тут красотінь. Так оце ж уже ж плантація, яка вже половину випродано все, тому що приїжджають додому і забирають замовлення, розумієте? Все забирають вдома. Тому заходьте на сторінку, дивіться. У Надії Авраменко черга завжди на квіти, тому що у неї вони гарні. От, ой. Тому що вона за ними гарно доглядає. От жіночка пенсійного віку з хворими ногами. Дуже хворі в неї ноги. Ну, за сімдесят, розумієте, і обробляє такий гарний город. Ну, квіти, квіти, в неї тут картоплі немає. Трішки ось полуничка там. Там у неї дуже багато, я потім зніму, тому що там лілейники. Треба знімати, розумієте, все ж окремо, тому що і десь хоч вечором, тому що вранці і днем, коли сонце, воно ж кольору цього не дає. Але дуже-дуже гарне. Усе дуже гарно. Зараз покажу. Починають вони розквітати, розквітати, боже, півонії. В неї дуже багато півоній, але ще деякі починають розквітати, а деякі ще і не квітнуть. Так що отак, мої дорогесенькі, ось стільки квітів людині. Ну, вже ж просто одні квіти відквітли, другі починають і так собі потихеньку-потихеньку. Тут у неї такий куточок під горіхом. Тут горіх великий. Я поставила ці квіточки. А я ж вам кажу, ось вам оці хосточки. Бачите, всі сортові. Там гейхерочки. В другому місці теж є гейхерочки. В другому місці я вам зніму другий раз, бо треба приходити вечором, коли сонце так не пече. Тому, Надія, як ваше, як ваше отчество? Скажіть, будь ласка. Надія Дмитрівна, я вам дякую. Бачите, і моїй знайомій, я знаю, що вона буде дуже-дуже задоволена. Дуже. Тому що сама вона квіти собі не купує, шкодує гроші, людина пенсійного віку. Розумієте? А як ми подаруємо їй, то це ж я би сама, якби мені оце хто подарував, то я, звичайно, нормальна ж людина завжди рада квітам і цінує. І це ж такі квіти многорічники, та ще з такими гарними, бачите, лопатками, які вже в слідуючому році буде квітнути. Ну, тут у нас хтось щось робить, працює, ріже травку. Тому, мої дорогенькі, заходьте, дивіться, Надія Авраменко у Фейсбуці. Дуже гарні квіти, я завжди у неї купую, завжди. Гарна якість і гарні ціни. <laughs> Недорогі, тому що в городі Києві я ціни знаю. Ой, кошмар, кошмар. Іноді об'їжджаю ринки і нічого не купую, тому що такі ціни, що, що можна зійти з ума, як говориться. Отака я красотень, отака я красотень.
Тому, мої дорогенькі, вам всім добра, здоров'ячка, купуйте квіти, насолоджуйтесь. І хай завжди все буде Україна з такими гарними квітами.